Усім привіт! З вами Віталій Волочай, і цього разу, як і попередні десять, я розповідатиму вам про головні події Олімпіади в Токіо разом із Суспільне Спорт і, як завжди, за триста секунд. Поїхали! Український борець греко-римського стилю Ленур Теміров втратив бронзу Олімпіади дві тисячі двадцять. У сутичці з китайцем Сайліке Валіханом боротьба йшла на рівних до останніх секунд. Рахунок був один один, але китайський борець заробив своє очко останнім, тому після закінчення часу поєдинку перемогу віддали саме йому. А от інша українська борчиня Алла Черкасова теж отримала шанс поборотись за бронзу Олімпіади. У своєму півфіналі вона не впоралась із американською чемпіонкою світу Тамірою Стокмен-Сан, поступившись чотири десять. Тепер Черкасова спробує реабілітуватися у бронзовій сутичці. Вона відбудеться третього серпня і дуже хочеться, щоб ця щира і крута спортсменка привезла медаль додому. Михайло Кохан вийшов у фінали з метання молота. Михайло наймолодший на цих змаганнях, йому лише двадцять років. При цьому він уже в другій спробі метнув снаряд на сімдесят вісім метрів тридцять шість сантиметрів і автоматично відібрався до фіналу. Подібне у кваліфікації вдалося ще чотирьом спортсменам. Уболіваємо за Кохана у фіналі. У фіналі ми також будемо вболівати за українських бігунок. І Анна Рижикова, і Вікторія Ткачук під жахливою зливою відібрались у фінальний забіг на чотириста метрів із бар'єрами. Українки посіли сьоме та восьме місця відповідно. Обидві вперше бігтимуть у фіналі Олімпіади. Тримаємо за них кулаки. А от український стрілок Сергій Куліш залишився без медалі Олімпіади. У фіналі українець тривалий час йшов серед лідерів, претендував на друге та перше місця. Але в останній серії пострілів одну із спроб українця не зарахували. Виявилось, Куліш влучив у десятку, але на мішені суперника. Цей промах опустив українського спортсмена на останнє місце.
Я стрельнув не в свою мішень, у мене розтягнулась пуговиця, і я відчув якийсь дискомфорт.
Японка Мія Муракамі здобула історичну медаль для своєї країни в спортивній гімнастиці. Востаннє Японія вигравала олімпійську нагороду з жіночої спортивної гімнастики в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тепер Муракамі вдалося перервати цю смугу невдач тривалістю у п'ятдесят сім років. Мія вирвала бронзу у вільних вправах. Так тримати. Чотириразова олімпійська чемпіонка Сімона Байлз повертається. Спортивна гімнастка мала проблеми з ментальним здоров'ям і через це пропустила майже всі змагання в Токіо. Тепер спортсменка нарешті вийде на олімпійську арену. Байлз змагатиметься у вправах на колоді. Бажаємо успіхів чемпіонці. Апсет дня! Жіноча збірна С Ш А з футболу, один з головних фаворитів ігор, чотириразові олімпійські чемпіонки вибули із боротьби за золото Олімпіади.
У півфіналі американська команда на чолі з Алекс Морган і Меган Рапіно поступилась Канаді нуль один. Тепер збірна США спробує зачепитись за бронзу вже п'ятого серпня. Варто відмітити, що пропустили єдиний гол вони після пенальті, яке призначила наша Катерина Монзуль. Ви ж знаєте мем, де хлопець фінішує третім, а святкує так, наче просто всіх знищив? Схожа ситуація сталася на Олімпіаді в Токіо. тридцятидворічний бразилець Бруно Фратос утретє змагався на іграх. До цього йому не вдавалось завоювати медаль. А ось у Токіо нарешті він виграв бронзу, обігнавши на п'ятдесяти метрах вільним стилем американця Майкла Ендрю на три сотих секунди. На п'єдесталі не вистачало лише шампанського. На цьому ми завершуємо наш випуск Олімпіади за триста секунд. Уже завтра, третього серпня, Марина Бех-Романчук виступить у фіналі із стрибків в довжину. І ми будемо це транслювати на Суспільному. Срібний призер Ріо-де-Жанейро Жан Беленюк проводитиме перші сутички в Токіо, а Петро Пахнюк спробує зачепитись за медалі у вправах на брусах. Обов'язково слідкуйте за Олімпійськими іграми дві тисячі двадцять разом із Суспільне Спорт. І до завтра!